Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми продовжуємо оглядати фільм «Гладіатор-2». Тому що нам цікаво, по-перше, набагато більшого чекав я від сера Рідлі Скотта щодо цього фільму, але, на жаль, сер Рідлі Скотт не виправдав мої особисто сподівання. Тим не менш, про цей фільм поговорити варто і не лише, щоб закинути Рідлі Скотту якісь історичні недоречності. Їх було багато і в першому «Гладіаторі», але, тим не менш, перший «Гладіатор» – це один із моїх улюблених історично-антиісторичних фільмів, тому що там є своя внутрішня історія, і з неї все класно. А от в цьому фільмі із внутрішньою, а тим більше і справжньою історією, класно, до речі, не все. І, як завжди, коли ми оглядаємо фільми, то є нагода поговорити, як воно було насправді, що я вам і пропоную. Отже, минулого разу ми залишили наших героїв в центрі битви за незрозуміле місто в Нумідії, хоча Нумідія на той час уже понад 200 років була як римською провінцією. Про це я розповідав під час першого нашого огляду. Сьогодні продовжимо, буде цікаво. Отже, повертаємось до одного з наших головних героїв, як потім виявиться. Генерал Какацій, який був то адміралом, доки він плив на кораблі, а потім він знову став сухопутним генералом і особисто, ну, римські воєначальники дуже рідко це робили, поперся в саму гущавину боя, подерся по драбині, і от коли він подерся по драбині, він навіщось скинув із себе залізне відро з голови. Таким чином, порушивши давноримську техніку безпеки, яка, до речі, актуальна і до сьогодні. Тому що в бій завжди треба йти з залізним відром, ну або з кевларовим відром на голові. Про це ми ще поговоримо, тому що не лише Какацій відкинув усі, спростував для себе усю техніку безпеки, про це ми далі поговоримо. А от далі зараз я пропоную поговорити про римську артилерію. У кадрі з'являється знаменита римська катапульта, котра діяла ще в часи Давнього Риму, цілком історична. Зараз я вам про неї розкажу, котрою користувалися таким чином і ще багато років по тому. Римська катапульта, от зараз ми її бачимо, абсолютно точна її реконструкція. Цікавинка цієї катапульти в тому, що вона працює не завдяки гравітації, як більшість метальних машин.
Римляни обожнювали торсійні механізми, котрі спрацьовували завдяки скрученню. Ми потім ще поговоримо про римські балісти, римські аркбалісти, гастрофети, скорпіони. Ну, по суті, це велетенські арбалети. От коли нам у кадрі засвітять арбалет, ми ще повернемось до цієї теми, як працювала римська катапульта. Як ми бачимо, оцей основний канат, котрий прив'язує чашу до перекладини, чашу з якимось вантажем, котрий треба кинути на супротивника, він настільки скручений і настільки оця енергія скрученості, вона наскільки потужна. Я дивився відео британських реконструкторів, де вони зробили отаку саму катапульту, і вони боялись скручувати її на повну силу, тому що там відчувалась настільки внутрішня енергія, що вони боялися, що вона просто розлетиться. Нам відомі ці римські технології, і от наскільки була катапульта дієвою. Ну, от, наприклад, римський автор Витрувій, це перше століття до нашої ери. Нагадаю, дія відбувається вже на початку третього століття нашої ери, але тим не менш технології тоді не настільки інтенсивно розвивалися, як до сьогодні. Так от він пише, що катапульта, котра може кидати снаряди вагою в 0,6 кілограмів, повинна мати оцей скручений жгут шириною в 5 пальців. Що таке скручений жгут, з чого він робився? Він робився із волосся, наприклад, кінського, але й людського. Жінки, особливо під час облог, часто жертвували своїм прекрасним, античні жінки, своїм прекрасним волоссям для того, щоб захисники могли зробити таку катапульту. Плюс туди додавались сухожилля тварин, і усе це заготовляли просто таки тоннами, тому що катапульт потрібно було багато, це була дійсно ефективна римська артилерія. Так от, жгут товщиною, щоб кинути 0,6 кілограмів, потрібно був жгут товщиною в 5 пальців. Для 1 кілограму жгут товщиною в 6 пальців, для 1,7 вже 7 пальців, для 3 кілограмів 8 пальців, для 6,5 10 пальців, ну і так далі. І вони, от, наприклад, Полібій писав, що вони заготували 7 тонн волосся, коли брали осаджений синоп, саме для того, щоб зробити отакі от катапульти. Коли Сципіон взяв новий Карфаген в Іспанії, то захватив там 75 баліст і аж 400 катапульт. Уявіть собі, 400 отаких от механізмів. І, безумовно, вас цікавить, наскільки далеко працювали ці давньоримські міномети. Знаменитий Йосиф Флавій пише, що коли облягали Єрусалим, то римляни мали катапульти величезні, котрі Могли кинути каміння вагою один талант. Один талант – це 25, ну, плюс-мінус кілограмів. Так от, один талант могли кинути 25 кілограмів на 360 метрів. А от уже давньогрецький інженер Філон Олександрійський трошки меншу дальнобійність нам давав, і він пише, що катапульта, знову ж таки, їхня могла кинути один талант на 170 метрів. Але погодьтесь, в будь-якому випадку це дуже і дуже непогано. Афіней приписує Архімеду, що от Архімед, коли він робив свої катапульти, то вона могла кидати каміння вагою аж в 3 таланти, це 75 кілограмів, на одну стадію, тобто, знову ж таки, на ті 170 метрів. Дуже, знаєте, за античними часами дуже непогано. І пишуть, що каміння заряджене з такої катапульти, вони в цих сценах цілком історичні, цілком достовірні. Ну і, як пишуть давньоримські і давньогрецькі автори, дуже ефективна на той час зброя, на відміну від тієї, котру покажуть нам зараз. Тому що зараз ми у кадрі побачимо усього лише середньовічний требюшет, котрого у давніх римлян аж ніяк бути не могло. Ось ми бачимо в кадрі цей требюшет. Теж дуже непогана артилерія, але це артилерія, котра з'явиться мінімум за 1000 років. Ми не знаємо, коли точно з'явився требюшет. Там переписують, що і авари його занесли, і гуни, і прийшов він звідкілясь з Далекого Сходу. В давньоруських хроніках згадується, що перші отакі требюшети, осадні машини прийшли на Русь разом із монголами. В будь-якому разі, ця зброя виникла через 1000 років після того, як відбувались події, описані у фільмі. Навіщо сер Рідлі Скотт засвітив нам у кадрі середньовічні требюшети серед давнього Риму? Ну, хто його знає? Тим більше, що у римлян унікальні оці торсійні машини, це от фішка римлян. Вони дійсно були дуже ефективними. Про катапульту я вам розповів, про гастрафети і аркбалісти ще розповім. Але римляни користувались ними просто таки масово і ефективно. І навіщо було ставити у кадр зброю, котра викликає у знавців дуже велике, ну навіть не сумніви, а розчарування. Оце ось не зрозуміло, але тим не менш про требюшет я все одно вам розповім, ну раз уже про це заговорили. Це вже в чистому віді гравітація. Коли на оце величезне плече воно досягало від 10 і більше метрів, отут підважувався вага дуже велика, і там ще вага була на цьому плечі отут після перетину, щоб вона тягнула його, а потім додавався ще величезний ящик з камінням, чи просто одна величезна каменюка, якась брила, котра, коли звільнявся клин і вибивався, і цей механізм починав спрацьовувати, а тут ще й була велетенська праща, в котру заряджався оцей камінь, чи що там хотіли кинути в супротивника, то завдяки тому, що спрацьовувало оце плече, а до нього завдяки прив'язаній пращі його довжина майже вдвічі повищувалась, звідсіля додавалось більше енергії та інерції, і камінь летів доволі далеко, але все це було лише у середньовіччі. Римляни такого прекрасного бойового механізму просто не знали. Навіщо його показав Рідлі Скотт? Ну, а хто його знає? При нагоді запитаємо у сера Рідлі Скотта. І знову ж таки, вам цікаво, як працює і наскільки дальнобійна ця зброя. За наказом Наполеона III, це племінник Наполеона І, це вже середина 19 століття, він був таким дослідником, і от він наказав своєму інженеру, капітану Фаве, виготовити за давніми схемами отакий от требушет з довжиною оцього плеча 10,3 метра, противага важила 4,5 тонни, і довжина пращі от до цих 10 метрів можна ще додати довжину пращі 5 метрів. І от такий требушет, коли в нього поклали ядро вагою в 11 кілограмів, то це ядро полетіло на 175 метрів. А коли зарядили мішок з піском на 30 кілограмів, то він полетів на 120 метрів. Теж дуже непогано, але оскільки капітан Флаве користувався лише схемами і не знав технологій, то з цього наполеонівського Наполеона III требушета змогли зробити лише 5 пострілів, а потім він розвалився. І це, до речі, велика проблема, коли реконструктори і дослідники історії намагаються відновити в даному випадку давньоримські технології. Тому що дерево, котре, і в тому числі і канати, оце жгути з волоссям і сухожиллями, їх треба було заготовляти за спеціальними технологіями. Все це потрібно було спеціальним чином і в спеціальних розчинах вимочувати, потім висушувати, потім якось все це скручувати. Із спеціальної деревини ми просто не знаємо цих технологій, тому що, по-перше, це було давно, Таких описів до нас не збереглось, ну, тому що, очевидно, античні майстри, у кожного була своя, так би мовити, рецептура, котра зберігалась у великій таємниці. Ну і, по суті, це, да, це була військова таємниця, це були високі на той час технології. Тому схему, як працює і як скрутити катапульту чи требюшет, ми знаємо, але з якого дерева це має бути, яким чином це дерево має бути висушено, вимочене. От цього ми просто не знаємо, тому дослідники експериментують. І я вже згадував вам про британських вчених, котрі зробили катапульту, але не змогли з нею скористатись наповну, тому що от вони відчували, катапульта, ні, требушет, котрий скрутив Наполеон, він розвалився після 5 пострілів. А британські вчені боялись просто скрутити оцей жгут на повну силу, тому що відчували, що вона вже починає тріщати, і вона могла просто вибухнути сама по собі. Ще раз нагадую, наші предки були далеко не ідіоти, з технологіями у них був повний порядок, і, власне, працювати на цю тему вони вміли. А далі ми продовжимо тему про те, як нехтують технікою безпеки в бою, коли йдуть у бій без залізного відра на голові. Тому що головний герой, як потім виявиться, так само, як і генерал Какацій, теж пішов у бій без залізного відра на голові. І от ми бачимо, і от дарма, тому що ми бачимо зараз якраз той момент, коли йому ззаду якийсь римлянин просто б'є по довбешці. Я не дуже роздивився, очевидно, чи мечем, чи якоюсь палицею, і той просто втрачає свідомість і падає із стіни. А був би в залізному відрі на голові, то все могло закінчитись зовсім інакше. Тут трагічна така сцена, тому що тут гине і дружина головного героя, їй прилітає стріла, причому вона обстрілює із стіни генерала Какація, той чомусь її помічає і каже: а ну вальніть оту. Ну і ту завалили, ми їй співчуваємо. От, також ззаду, тому що без залізного відра на голові прилетіло в голову контузія у головного героя, він теж падає із стіни, падає в море, його там підбирають, беруть у полон. І далі наступає його доля бути рабом, ну і, як потім виявиться, гладіатором. І тут важлива сцена, ми бачимо у кіно, нарешті сер Рідлі Скотт показав нам справжніх нумідійців. Тому що до того, як він показував нумідійців, можна було зрозуміти, що нумідійці – це чорношкірі і в першому «Гладіаторі», і в другому. Насправді, от тут нам якраз показують зараз більш-менш достовірних нумідійців, тому що нумідійці – це Африка, але це Північна Африка, це узбережжя Середземного моря, це араби, це бербери, це семітські племена. І от зараз серед полонених ці полонені нумідійці, котрі ми бачимо зараз, от вони якраз відповідають, ну, в принципі, якійсь історичній достовірності. Чому сер Рідлі Скотт не зробив цього раніше? Ну, а хто його знає? Тому що таким чином ми нумідійців, котрих Рідлі Скотт до того показував як чорношкірих, можемо сплутати з нубійцями. Нубійці на той час прекрасно існували, і нубійці, вони якраз були чорношкірими. Але якщо Нумідія – це територія приблизно нинішнього Тунісу, то Нубія – це історична територія, зараз такої держави нема, але я покажу вам одну із колоніальних карт, де от ми бачимо, що Нубія – це територія Південного Єгипту та Північного Судану. Зараз цієї держави немає, але от цю територію і понині населяють нубійці, справжні чорношкіри, яких ось чомусь Рідлі Скотт дає нам підставу плутати із нумідійцями, котрі семіти і котрі чорношкірими не є і бути не можуть. Ну, безумовно, що нащадки і нубійців, і нумідійців існують і донині, і живуть собі на тих територіях, про котрі ми говорили і донині. І далі там захоплений в полон головний герой серед інших рабів пливе кораблем, там його згадує і не розкриває його інтригу. Хто взагалі це такий? Чому наш головний герой, котрий бігав без залізного відра на голові, а потім йому в голову прилетіло, чому він головний? Чому він командує якимось підрозділами? Хто він взагалі такий? Звідкіля він, блідолиций римлянин, взявся серед чорношкірих, як нам їх показав, нумідійців? Оцього нам не зрозуміло. Просто Югурта, голова отих самих, чорношкірий голова отих самих нумідійців, розказує: от я згадую тебе ще пацаном, котрий прийшов до нас із пустелі, звідкіля він взявся у пустелі, а от яким ти тепер став. А тепер він став рабом і пливе на якомусь кораблі, як ми можемо зрозуміти, в сторону Рима, де нас чекають його наступні пригоди. І от тут нам показують одну із масштабних сцен, в сцену тріумфа. Тому що Какацій, після того, як він переміг оте і захопив оте незрозуміле нумідійське місто, йому організували в Римі тріумф.
Якби справжні римляни побачили сцену отакого тріумфу, вони б запитали, а що це таке? Що це за убожество? Що це за позорище? Чому так бідно? Що співпадає з історичною дійсністю? Те, що тріумфатор дійсно їде вулицями Рима колісницею, зарядженою четвіркою обов'язково білих коней. От римляни обожнювали, щоб під час тріумфу були саме білі коні, і якраз четвірка, і ми бачимо, що да, Какацій їздить на білих кониках. Але на цьому все і співпадіння з історичною дійсністю і завершується. Тому що, по-перше, він їде вулицями Риму сам. Під час справжнього тріумфу, от дійсно їде тріумфатор на колісниці з четвіркою білих красивих коней, причому пика у нього красиво мала бути обмазана червоним кольором. На знак тріумфу. Римляни обожнювали червоний колір. Чому? А тому, що це було по-багатому. Тому що зробити якийсь фарбник червоним кольором – це було найдорожче. Зазвичай використовували охру. І чому римська армія носила червоні плащі? Чому римські сенатори ходили у білих тогах із червоною смугою? Знову ж таки, тому що це була ознака багатства. Тому що от нічого не може бути дорожчим із шмоток, якщо шмотка червона. Тому що червоний колір – це дорого. Це по-перше. Ну, зазвичай під час тріумфу там за тріумфатором стояв ззаді спеціально навчена людина, яка і говорила йому оту фразу «Memento mori». Пам'ятай про смерть або пам'ятай, що ти усього лише смертний. Ну, знаєте, щоб тріумфатор особливо не захоплювався власним тріумфом і щоб йому не стукнула в голову якась корона. Далі, чого нам не показали у фільмі? Тому що Какацій їде вулицями Риму, йому там всі аплодують, кидають квіти, оце от усе, все це красиво, але тріумфатор не міг сам їхати вулицями Риму, тому що за ним мали йти трофеї. Все, що він натрофеїв в захоплених територіях, оце все, знову ж таки, багатство, він мав продемонструвати римлянам. Мовляв, не дарма воював. От бачите, які я багатства вам привіз. Більше того, частину цих багатств треба було обов'язково роздати натовпу. Тому чому всі збирались на тріумф? Не лише там, щоб поаплодувати, о, який наш герой. А для того, щоб, тому що в натовп кидали і монетки, І якісь там речі, ну так, щоб не дуже багато, щоб собі тріумфатору щось залишити. Тим більше, знову ж таки, тріумфатор ділився своїми трофеями із сенатом, ну, в загальний бюджет на користь Римської республіки. Але і римляни збирали, ну, щось натовпу потрібно було засвідчити свою повагу у вигляді якихось монеток, ніштяків або навіть продовольства, тому що їх хлібини кидали і якісь там споживали їжу. Але і це ще не все. Да, обов'язково вели полонених. Полонених дуже часто показово страчували, просто таки там на форумі або гноїли у в'язниці, ну тому що богам теж треба принести жертву. І більше того, і це я обожнюю найбільше, тому що, безумовно, слідом за тріумфатором йшли його вірні когорти, легіони, легіонери, котрі співали якісь коломийки, причому коломийки із таким, знаєте, саркастично-брутальним змістом. До нас дійшла одна із таких коломийок, от якраз коли Цезар повернувся із Галії, і йому влаштували тріумф, і там Верцингеторикса вони, до речі, гальського очільника вони приморили після цього тріумфу. Ну, його не показово стратили, він просто, ну, можна сказати, згнив у тюрмі. От, але от якраз легіонери Цезара, котрі обожнювали Цезара, це правда, тому що він ніколи не затримував заробітну плату, він ходив з ними на рівні в походи. Ну, це було один в історії, це, можливо, один із найкращих прикладів взаємодії воєначальника з його підлеглими. От Наполеон ще був таким. Так от, що співали легіонери про свого улюбленого Цезаря? Нам відомий текст латиною я знайшов, я перевів його в підстрочнику, тому особливо поезії я йому не додаю, а просто от як буквально. Отже, співали легіонери Цезаря про свого Цезаря, якого вони, до речі, ще раз підкреслюю, любили. Чому я підкреслюю, ви зараз зрозумієте. От що вони про нього співали. Громадяни, ховайте своїх дружин, ми повертаємо вам лисого перелюбника. Він витратив в Галії усе золото, котре ви йому позичили тут у Римі. Ну, натякаючи таким чином на корупційну складову Цезаря. І там далі співається про те, що Цезар розкрав наші легіонерські зарплати. Насправді Цезар ніколи такого не робив. Цезар, ну, розуміючи, що вірність своїх легіонів треба купляти не лише особистим прикладом, а ще й платити легіонерам, тому Цезар легіонерам платив завжди щедро. І вони не могли цього дорікнути йому. Але оскільки під час тріумфу потрібно кпинити тріумфатора, і це робили його вірні легіонери, то вони розпівали от такі от пісеньки. І далі дуже тонкий натяк на Цезаря іде. Вони співали, легіонери Цезаря: «Цезар переміг галів, а Нікомед переміг Цезаря. Але Цезар, який переміг галів, тепер тріумфує, а Нікомед, який переміг Цезаря, тепер не тріумфує». Ну, це давньоримська поезія. Хто такий Нікомед? Цезар за молоду, коли лише розпочинав свою політичну кар'єру, він як дипломат їздив до царя Віфінії. Віфінія – це на територію, ну, нинішньої Туреччини, скажімо так. І цього царя звали Нікомедом, і Цезар дуже успішно з ним домовився, ніхто цього не очікував. І успіх оцієї дипломатичної місії приписували тому, що Цезар із Нікомедом стали коханцями. Ніхто, це на рівні чуток, історичному підтвердженню цьому немає, але вже після того пройшло це років з 30, от, але навіть коли Цезар повертався із Галії, уже як тріумфатор і заслужений номер один в Римській республіці, все одно його вірні легіонери пригадали йому цю історію і розпівали оці свої коломийки, натякаючи ще й на оцей момент в біографії свого улюбленого вождя. Далі вони співали, що Цезар тріумфально веде галів і збирається ввести їх в Сенат. Гали познімали свої штани і одягли широку тоги з пурпуровими смугами. Ну, це ще один натяк на варварство галів, тому що в штанях могли ходити лише варвари. Справжні римські пацани ходили лише в тогах і без штанів. От, і таким чином вони натякали, що Цезар наставляє галів на путь цивілізації. От ми бачимо, наскільки це був такий, знаєте, шоу для римлян. Причому в тому числі і комедійне, тому що всі очікували і всі збирались послухати, а що там поспівають вірні легіонери про свого улюбленого вождя. І при тому бачимо, що легіонери, котрі обожнювали Цезаря, все одно розпівали про нього такі, от, знаєте, коломийки з таким собі змістом. Римляни знались на гуморі. Але цього тріумфу просто не могло бути як такого, тому що на той час вже просто воєначальники тріумфаторами бути не могли. А як ми знаємо, Какацій усього лише генерал. Ну, не кажучи, що генеральського звання в Римі також не існувало, але давайте вже залишимо його генералом, нехай уже буде.
Так от, воєначальники на той час уже їм не влаштовували тріумф, їм влаштовували лише овації. Овації – це, знаєте, тріумф на мінімалках. Це без оцих от понтів, просто на тебе надягнули лавровий вінець, ти якось там проїхався вулицями Риму, але, знаєте, без оцього от усього, що римляни обожнювали. Але тріумф на той час вже могли влаштовувати лише імператорам. А генерал Какацій, як ми знаємо, імператором не був. Ну, давайте на цьому на сьогодні все. Наступного разу ми ще поговоримо про імператорів Гету і Каракалу, якими нам їх показали у кіні. У кіні їх показали настільки огидними упирями, що на них болісно дивитись навіть з екрану. А насправді це були суворі римські пацани. Отого усього, ну, дійсно, Каракала зарізав Гету, це правда. Але як все це відбулося, яка насправді у них була біографія і як вони виглядали насправді, про це ми поговоримо наступного разу. Також і про перший гладіаторський бій нашого героя, котрий бився із незрозумілими мавпособаками, ну вони там чи то бабуїни, чи то павіани, і одного з них він покусав, і за це гладіатори чомусь почали його страшенно поважати. Як би воно було насправді, і чи бились із бабуїнами та павіанами, і що це було, і чому наш головний герой після такого просто не вийшов би з арени. З арени не вийшов би ніхто. От про це ми будемо говорити наступного разу. Обов'язково побачимось. Слава Україні!